Росія від сьогодні призупинила подачу газу Україні. Це підтвердили у НАК «Нафтогазі». Паливо північно-східний сусід пообіцяв постачати лише за передоплату. Україна уже подала в Стокгольмський суд на «Газпром». Ціна питання – 6 мільярдів доларів. Вимоги – встановлення справедливої ринкової ціни за блакитне паливо.
Цей позов містить три вимоги. Перше – це встановлення справедливої та ринкової ціни для України за діючим, підкреслюю, за діючим контрактом, це дуже важливо, який дозволяє це робити і в якому є спеціальна процедура, яка це описує. Сума позовних вимог НАК «Нафтогаз України» за переплати минулих періодів складає більше 6 мільярдів доларів США. Також НАК «Нафтогаз України» вимагає прибрати з контракту всі інші елементи, які є політично мотивованими, некоректними і дають «Газпрому» можливість зловживати своїм монопольним положенням на українському ринку газу.
Зустрічний позов подав і «Газпром». В міжнародному суді вимагатимуть в України повернути 4,5 мільярди доларів.
В связи с хроническими неплатежами НАК «Нафтогаз Украины» за поставленный газ просроченная задолженность на данный момент составляет 4 миллиарда 458 миллионов долларов, в том числе миллиард 451 миллион за прошлый 2013 год.
Також в Москві кажуть, що Європі продаватимуть газ у повному обсязі. Питання лише, чи Україна його транспортуватиме. У «Нафтогазі» парирують і обіцяють Європі, проблем з транзитом не буде. Натомість в уряді заявляють про масштабний реверс з ЄС.
Судові перспективи у нас дуже і дуже високі. Наостанок, Юрій Васильович і Андрій Володимирович, по реверсу. У нас угода підписана. Я прошу відправлятися до Європи щодо відкриття великого реверсу. У нас зараз ціна по реверсу нижча, ніж російська.
Нагадаємо, переговори щодо поставок газу між Україною та Росією завершились нічим. Офіційний Київ був готовий платити за газ по 326 доларів за тисячу кубометрів. Росію не влаштувала така пропозиція. Незважаючи на закручений вентиль, в «Нафтогазі» просять не хвилюватись. Мовляв, закачаного газу вистачить щонайменше до грудня. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що готові і далі продовжувати переговори, але лише після погашення Україною заборгованості.